Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
996-та доба повномасштабного вторгнення. Шольц закликав Путіна вивести з України війська. Та яка нині ситуація на Покровському напрямку? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Масований обстріл росіянами Одеси. Загинула жінка, є потерпілі. В історичному середмісті спалахнули пожежі. Уламками дронів також побило теплотрасу спального району. Довелося зупиняти котельню. За підрахунками військових, ворог запустив на місто із десяток шахедів. Причому робив це так, щоб у разі їх збиття уламки завдали максимальної шкоди людям. І більше про нічну атаку кореспондент ТСН Сергій Осадчук розкаже.
Спочатку ракети, а слідом ударні безпілотники. Повітряна тривога пролунала о 9 вечора, а вже за 40 хвилин одесити здригнулися від серії вибухів. Уламки збитих дронів падали по всьому центру. Від вибухів руйнування одразу в 6 місцях. Пані Юлія показує розтрощену квартиру. Вся підлога у склі, пластикові вікна розірвані на шмаття. Її та сина врятували товсті штори, які зупинили осколки.
Лягли пораньше, тому що треба було пораньше встати, там туди-сюди. І дитина заснула. От добре, що в мене ліжко стоїть дуже далеко від вікон. І дитина саме в цю ніч лягла спати разом зі мною, а не лягла у своїй кімнаті. Бо на неї прилетів би на дитину той стеклопакет.
А це те, що залишилося від іншого будинку, де вибухнула бойова частина шахеду. Люди спочатку здригнулися від вибуху, а коли почали вибігати на вулицю, дах вже горів. Під ногами хрустіло скло та уламки покрівлі.
Мама моя умерла.
Моя мама померла нещодавно, 21 жовтня, і ми ще в шоці від цього не відійшли, а тут раптом інший шок. Я просто не знаю, що робити. Всі вікна попадали, одне розтрощене, інші взагалі не зачиняються, так само і двері.
Загинула 35-річна жінка, ще 10 людей отримали поранення. Серед них 9-річний хлопчик, він у тяжкому стані. 5 потерпілих вже виписали додому, у них були легкі травми, порізи від скла. Ще троє лишаються у лікарнях. В однієї з жінок у легенях застряг уламок, її оперуватимуть.
Всім пацієнтам була надана кваліфікована медична допомога. На ранок стан пацієнтів задовільний, почувають себе добре, продовжують стаціонарне лікування.
В двох багатоквартирних будинках внаслідок влучання бойової частини шахедів загорівся дах. Вогонь швидко розповзся дерев'яними перекриттями, тож рятувальники кинули усі сили на гасіння. Людей евакуйовували. З шокованими та постраждалими працювали медики та психологи.
Люди реагували по-різному, деякі були в стані сильної паніки. Також недалеко від місця одного з прильотів на базі школи було розгорнуто пункт незламності.
І рятувальники допомагали туди дібратися маломобільним та літнім людям.
Люди поспіхом покидали житло, бо дрони налітали на місто кількома хвилями і була загроза повторних вибухів. З собою брали домашніх улюбленців, ті також були налякані.
Це мій котик, його звати Домінік. Він <laughs> теж такий вуличний котик, взяла, живе зі мною, тому треба рятувати. Потім їдемо, мені кажуть, ти там документи взяла, все, що треба, взяла. Я така, а, документи точно, ну зато я взяла кота і гарну сукню на завтра на роботу.
Шахеди навмисно пускали так низько, кажуть військові, щоб при збитті вони завдавали максимальної шкоди. Внаслідок атаки пошкоджені 5 багатоповерхівок, побиті майже півсотні автівок та зруйнована теплотраса. Майже 50 тисяч одеситів провели ніч без опалення. Окрім цього, під ударом опинилися пам'ятки архітектури. Тож влада Одеси готує звернення до ЮНЕСКО. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Один цивільний загинув унаслідок артилерійського обстрілу Запоріжжя. 67-річний житель Малинівки був удома. Ворожий снаряд влучив в його оселю. Трьох людей поранили росіяни на Донеччині, у Щербинівці, Вовковому та селищі Шевченко. У Кураховому пошкоджено багатоповерхівки та приватні будинки. У Дачному зруйновано 13 осель. Ще три десятки помешкань постраждали у Краматорському та Бахмутському районах. У Часовоярській громаді росіяни поцілили у дві промислові будівлі та три багатоповерхівки. П'ятеро людей постраждали від рук окупантів на Херсонщині. Троє із них жителі Садового, які ввечері були на вулиці під час удару. Російські військові влучили в об'єкт критичної інфраструктури, газогін, поштове відділення, магазин та 12 приватних будинків. Під ворожим вогнем було 16 населених пунктів. Складні міські бої точаться у Торецьку на Донеччині. Українські воїни за день там знищують до сотні російських окупантів. Про це повідомляє Анастасія Бобровникова, речника оперативно-тактичного угруповання військ «Луганськ». На Сіверському напрямку ворог стягує резерви особового складу і техніки. Щодо спроби прориву військ РФ до Куп'янська, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни не контролюють атакований район. За минулу добу наші захисники відбивали численні атаки та спроби штурмів на різних напрямках фронту. За повідомленням Генштабу, Збройні сили України виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення і в глибокому тилу. Українські воїни зупинили просування росіян на Покровськ, але окупанти підтягнули підкріплення і найближчим часом можуть поновити атаки. Місто готується до оборони. В ньому досі понад 12 тисяч мирних жителів, а найближчі села росіяни штурмують малими групами. Як воїни-десантники знищили 6 росіян та спалили їм броню, бачила спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Дивіться далі її сюжет з передової.
Покровськ. Подекуди розбите, дуже спорожніле місто, ніби завмерло в очікуванні своєї долі. Поміж багатоповерхівок вже звели лінію оборони, а в селах неподалік тривають бої.
Це сьогодні спалили БМП, з якої спішила, блядь, піхота противника.
Вже годину, як горить ворожа бронемашина. Піхота з неї встигла зіскочити і тепер бігає між нашими позиціями.
Давайте осколок быстрее повторяйте. Давай быстрее сбросом, пока держим під деревом.
Я куриш, він без зброї.
Це дають команду пілотам. Вони виходять на полювання за 6 росіянами, які пішли на штурм.
Он орієнтир сині ворота і напротив них здання розрушені. Отут він в огородах іде. Да.
Ці військовослужбовці противника, які розгрузилися, вже ввечері будуть мертві.
Комбат упевнений, що штурм відіб'ють, бо він не перший за добу. Головне – не видати нашу піхоту, яка ховається серед цих розбитих будівель. І щоб до неї не дійшли російські штурмовики, наввипередки працюють дронщики.
Там, де в'їбала FPV-шка, два трьохсотих важких.
Да, отлично, будемо добивати.
Вже мінус 2. Ще четверо росіян намагаються закріпитись у підвалах зруйнованих будівель. Один з них – водій бронемашини, яка догорає поряд. Він, здається, розуміє, вихід з цього штурму для нього є лише один.
Он умоляет пилота дрона не сбрасывать.
Ці російські штурмовики прийшли в бій вперше, кажуть десантники. Ворогу надійшло поповнення.
Цілий стос документів свіжо мобілізованих росіян. Місяць-півтора і вже на фронті, і вже загинув на українській землі. Те, що тут на Покровському напрямку воїни 25-ї Січеславської бригади стерли і перший, і другий ешелон росіян, це правда. Але, на жаль, знову присилають нових.
Командир Харків показує колекцію документів знищених окупантів. Жартує, спеціально збирав для журналістів. Хоч гостей з Північної Кореї тут ще не бачили, але ці росіяни не зблизька.
От це мені подобається.
Чим?
Хтось старався, вибирав свою обгортку. Ненадовго. Звідки він? Тольятті, Самарська область.
Інтенсивність боїв навколо Покровська знизилась в порівнянні з гарячим наступом ворога влітку. Але штурми накатами на виснаження наших військ не вщухли. Аби відбити цей штурм, нашим армійцям знадобилося 3 години і десятки боєприпасів. Але головне, що до наших піхотинців цим росіянам дійти не вдалося. Так і лишились назавжди на розвалинах будинків, які спалила їхня ж артилерія.
На одній позиції повністю розбили ворога в кількості 6 осіб.
Цього дня лінія фронту, за яку відповідає 25-ка, встояла без змін. Значить, дорога на Покровськ для ворога й досі закрита. Але армійці розуміють, доля міста вирішується не лише на цих клаптиках фронту, який утримують січеславські десантники. Якщо впаде Курахово, інтенсивність боїв навколо Покровська знову зросте. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Закликав вивести війська. Олаф Шольц провів телефонну розмову з Володимиром Путіном. Це вже підтвердили і в офісі німецького канцлера, і в Бундестазі. Востаннє Шольц говорив із кремлівським керманичем аж у грудні 22-го року. Видання «Шпігель» зазначає, що телефонний дзвінок ініціював саме канцлер і що розмова тривала близько години. Офіційно у Берліні заявили, що під час дискусії з Путіним Шольц засудив загарбницьку війну Росії проти України, закликав вивести війська, а також наголосив на тому, що Москва має продемонструвати готовність до переговорів із метою справедливого та тривалого миру. Повідомляється також, що Шольц після цієї розмови говоритиме із Володимиром Зеленським. Українського президента німецький канцлер заздалегідь попередив про дзвінок, але, як повідомляє видання Sky News, Зеленський критично поставився до цієї ідеї і навіть відмовляв політика, зазначивши, що це допоможе Путіну, зменшивши його ізоляцію і врешті-решт продовжить війну в Україні. Відстрочка лише через Дію, а зарплата заброньованого не менш як 20 тисяч гривень. Уряд оновив критерії бронювання для підприємств. Новий порядок діятиме вже від 1 грудня. Критичність підприємств тепер буде узгоджуватися із Міноборони та Мінекономіки. Саме вони визначатимуть галузеві та регіональні критерії. Зміни торкнуться і приватного сектору. Щоби бронювати працівників, у бізнесу не має бути боргів перед бюджетом. Також запроваджують і зарплатний критерій. Військовозобов'язаний, який хоче отримати відтермінування, не може отримувати менше як 2,5 мінімальні зарплати. Сьогодні це 20 тисяч гривень. Уряд перевірятиме це щомісяця. Усі бронювання із 1 грудня будуть здійснюватися через Дію. Перехідний період для тих, хто вже має відстрочки, триватиме до 28 лютого наступного року. Можливість бронювання працівників у додатку «Дія» було призупинено до 15 листопада. Підкріплення не лише технікою, але і новою, навченою воювати бригадою. У Франції завершують навчання українські військові. Новий підрозділ союзники укомплектовують сучасною технікою та амуніцією. Бригада Анни Київської складатиметься із 4,5 тисяч військових. Тут піхотні батальйони, інженерні та артилерійські команди. Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. Далі.
Французький полковник Поль, офіцер оперативної групи з промовистою назвою «Шампань», останні 2,5 місяці провів з українськими новобранцями. Більшість із тих, хто приїхав до Франції у вересні, до того пройшли лише базовий вишкіл на батьківщині і не тримали зброї в руках.
They have improved a lot. It's quite impressive the speed with which they have improved.
Вони багато чому навчилися, це вражає. Швидкість, з якою вони вчаться. Зараз вони вже можуть битися, вони вивчили різні спеціальності, використовують різне обладнання, можуть виконувати маневри і взяти участь у бою на рівні батальйону.
Now they are able to fight, they are able to maneuver, they are able to use different specialists and to use different equipment they will have on the battlefield.
Ось саме це ми сьогодні відтреновуємо на полігоні.
So.
Нова бригада носить ім'я Анни Київської на честь доньки Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за французького короля і стала королевою Франції. Місяць тому сюди приїжджав президент Еммануель Макрон поговорити з українськими військовими і подивитися на те, як формують бригаду, яка налічує 4,5 тисячі бійців. Арсенал, яким українців вчать працювати у Франції, поїде з бригадою до України.
Qui va de l'armement, donc les véhicules qui sont derrière vous.
Ось цей транспорт за вами. Бойова броньована машина АМХ-10, самохідна артилерійська установка «Цезар», машини піхоти.
Donc l'AMX-10 RC que vous avez là, le canon César d'artillerie qui est là, et puis le véhicule d'infanterie que vous avez là-bas.
Усім цим оснастять їхню бригаду.
Donc on partira avec tout ça.
And that's why all the equipment with which they have trained during this time, these 2 months, they will have the same.
В цьому весь сенс тренування з тим самим обладнанням, аби доправити на поле бою повністю злагоджену діючу бригаду.
А це 18 легких танків АМХ-10, 18 самохідних артилерійських установок «Цезар», 128 бронетранспортерів, протитанкові і зенітно-ракетні комплекси, а також інше озброєння і техніка. Тож навчання включають піхотний бронетанковий бій, інженерну війну із залученням саперів. Українці вивчать оборонятися з повітря, використовувати безпілотники та працювати далекобійною артилерією. Це не перший матеріал про підготовку українців за кордоном. Французькі інструктори теж далеко не перші, хто визнає, навчаючи українців, вони вчаться і самі.
En Afghanistan, on a cette expérience-là.
У французької армії є досвід того, що ми називаємо зовнішніми операціями в колишній Югославії, в Африці, в Афганістані.
On a l'expérience de combat, mais sur quelque chose un peu corps expéditionnaire, ce qu'on appelle dans notre jargon les opérations extérieures.
У нас є цей досвід, досвід бою.
Donc on a cette expérience-là. On n'a pas l'expérience d'un combat à parité.
Але тільки в контексті експедиційної війни, себто війни за кордоном.
Donc de la guerre de deux armées constituées, équipées avec du matériel moderne.
У нас немає досвіду рівного бою між двома арміями із сучасним озброєнням. Цьому ми вчимося разом з українцями.
Ça, nous on le redécouvre avec.
Повернутися до України бригада Анни Київської має до кінця цього місяця. Яна Слісарчук, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Чи опиниться нардеп у СІЗО? У Печерському суді столиці обирають запобіжний захід для Євгена Шевченка. Його підозрюють у державній зраді. На якому етапі судове засідання нині маємо нагоду розпитати у кореспондента ТСН Олександра Романюка наживо. Сашо, вітаю. Тож розкажи, що просять прокурори і що твердить сторона підзахисного. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, станом на зараз суддя вже пішов у нарадчу кімнату, а це означає, що зовсім скоро ми зможемо дізнатися, чи перебуватиме нардеп Євгеній Шевченко у СІЗО. Саме засідання розпочалося сьогодні ще об 11-й годині. Утім, за клопотанням адвокатів підозрюваного його перенесли на кілька годин для того, щоб вони могли детальніше ознайомитися із матеріалами справи, які налічують майже 300 сторінок. Нагадаю, що Євгенія Шевченка підозрюють у Державній зраді. СБУ, ДБР, Генпрокуратура певні, що народний депутат своїми діями завдав шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України. Причому почав це робити ще до того, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії. Він начебто неодноразово їздив до Білорусі, спілкувався з її самопроголошеним президентом Лукашенком, а також поширював інформацію, яка дискредитувала як саму Україну, так і її західних партнерів. Тому прокурори просили для підозрюваного тримання під вартою, бо той, певні, міг впливати на свідків і, відповідно, згодом ще й утекти із України. Адвокати Шевченка натомість твердили, що докази обвинувачення були такими певними неповними, вони базувалися в більшості на інтерв'ю самого підозрюваного і, власне, публікації у ЗМІ, і тому це не є такою підставою для такої саме справи. І, відповідно, просили про те, щоб запобіжний захід був набагато м'якший. Сам Євген Шевченко говорив, що його слова неправильно трактують як ЗМІ, так і, власне, прокурори. Він дійсно підтвердив, що був у Білорусі, але, власне, за його версією, він не має жодного стосунку до Лукашенка, він не друг з ним, не має жодного бізнесу, про що також говорилося у ЗМІ. Коли журналісти запитали його, ким він вважає Лукашенка для України, ворогом чи ні, він таки підтвердив, що ворог. І, власне, заявив про те, що сподівається, що у засіданні суддя почує його аргументи і, власне, врахує їх при винесенні свого рішення. Ну, я сподіваюся, що уже в наступному випуску ТСН ви дізнаєтеся, які аргументи більше переконали суддю, і ми розповімо вам, який запобіжний захід було обрано народному депутатові. Студія.
Дякую, Олександре. Кореспондент ТСН Олександр Романюк був зараз з нами наживо. Чекаємо на наступні включення і про те, який запобіжний захід оберуть народному депутату Євгенові Шевченку. Нардепа Тищенка суд залишив під цілодобовим домашнім арештом до 23 грудня. У Верховній Раді депутат найближчим часом не з'явиться. Печерський райсуд столиці відхилив клопотання адвокатів, які просили змінити цілодобовий домашній арешт на нічний домашній арешт або на особисті зобов'язання, щоби Тищенко міг виконувати свої депутатські обов'язки. Тищенка судять за незаконне позбавлення волі військового. У червні на колишнього бійця підрозділу ГУРу «Кракен» Дмитра Павлова напали невідомі у камуфляжі. Павлов у цей момент гуляв із маленькою дитиною у візочку. Військовий нібито зробив зауваження Тищенку та його охороні за те, що вони в центрі міста зі зброєю та закритими обличчями. А це, мовляв, неприпустимо і лякає людей. Почалась суперечка, під час якої люди у камуфляжі оточили екс-військового, взяли наручники та обшукували його сумку. Один із чоловіків ударив Павлова. Сам Тищенко вважає інцидент провокацією.
Замість служби в армії зводили будинки для матері та тещі підполковника. На Дніпропетровщині затримали командира військової частини, що примушував підлеглих займатися будівництвом на його ділянках. Це тривало понад 2 роки. 5 військовослужбовців підполковник примусово залучав для будівництва маєтків. У разі відмови погрожував відправити на передову в найгарячіші точки. Підлеглі зводили двоповерхові котеджі із фундаменту і на службі взагалі не з'являлися. Водночас отримували всі належні виплати як бійці Збройних сил. В Держбюро розслідувань підрахували, примхи командира вартували державі 2,5 мільйони гривень. Йому інкримінують перевищення влади та службових повноважень. Підполковнику загрожує 12 років за ґратами. Порожні стільці на Софійській площі в столиці на підтримку ув'язнених полонених чи зниклих безвісти українських митців правозахисники провели акцію. Йдеться переважно про журналістів, письменників, поетів та інших культурних діячів, яких Росія утримує в полоні. Дехто у в'язницях країни-агресорки перебуває роками. Точна кількість затриманих невідома. Зараз говорять про 3 десятки українських медійників, яких полонила Росія з початку повномасштабної війни. Уже 5 років поспіль в середмісті Києва проходить така акція. На площі ставлять символічну кількість стільців, а на них вішають таблички з іменами. На нинішньому заході були стільці з написом «Ім'я невідомо». Організатори пояснюють, за останні 2,5 роки обмаль інформації про те, що відбувається в окупації. Тому ці стільці вони і залишили без імен. На захід прийшли і двоє звільнених – кримсько-татарський активіст та правозахисник Наріман Джелял та активістка із Донеччини Людмила Гусейнова. Вони зняли таблички зі своїх стільців і сіли на них.
Я ще 2 роки не вірила в це. Я не вірила, що це буде можливо. І мені хочеться такий посил передати тим нашим ув'язненим. Все станеться. Станеться свобода, станеться зустріч з рідними.
Якщо ми говоримо про всіх українців, тут мають стояти тисячі і тисячі таких порожніх стільців. Ми можемо з вами говорити, що понад 7 тисяч українців перебувають ув'язнені в Росії чи на окупованих територіях. Ми можемо говорити з вами про цифру понад 54 тисячі українців, які є в офіційних реєстрах, так, української держави і мають статус як зниклі безвісти.
В Україні почався різдвяний піст за новим стилем. Щоправда, правила харчування залишаються тими ж. Віряни не вживають м'яса, яєць і молочних продуктів. Так повелось, що пісних днів в українській традиційній кухні більше, ніж тих, коли можна їсти м'ясо, тож насправді різноманітних страв безліч. Деякі із давніх рецептів знайшли журналісти ТСН. Рекомендують до столу.
Зараз ми її частіше топимо, тому що відключають світло, електроенергії нема. І ми палимо дровами, варимо їсти.
На печі Марія Зінчук готуватиме білі гриби. Страва називається бетки. Що це означає і чому так, жінка не знає. Так говорили ще її дідусь та бабуся.
І в нас багато лісів, і в нас є багато грибів. От, і ми готуємо ту страву кожного року.
Бетки – одна з основних страв на святвечір, які готують на Волині. Вона популярна протягом всього посту.
Багато білка мають гриби, от, і смачно.
Рецепт нескладний. Основний інгредієнт – сушені гриби. Бажано, звісно, білі, але підійдуть і інші. Перш ніж приготувати, замочують. Це щоб очистити від бруду та піску. Опісля відварюють. Щоправда, потрібно слідкувати, аби не розлізлися.
Вже гарненькі такі, свіженькі.
Як тільки забрали з вогню, відцідити від води та смажити на сухій пательні без олії. Підсушити їх.
Такий рецепт приготування. Ми дотримуємося його.
Як тільки вода випарувалась, додати олію, цибулю, сіль та перець, тушкувати на невеличкому вогні. Ось і вся складність. Та особливість цієї страви в тому, що готують її з діда-прадіда.
Оця історія пісних днів, вона про те, що в українській кухні дуже було багато страв саме без м'яса. Цікавою стравою, яка була дуже поширена протягом якраз цього посту, була кваша. Я думаю, тим, кому зараз близько 70-80 років, мають пам'ятати, як цю страву готували, можливо, там їхні мами там, чи бабусі.
Віра Тимофіївна – сусідка пані Марії, якраз з того покоління, яка пам'ятає страву кваша. З капустою тут немає нічого спільного. Крупа будь-яка. Ось що було потрібно.
Парили її, вона постоїть 2 години, а потім беруть в чугун, виливають і їдять ото до самого Різдва.
Перловка і фасолька. Вони мають собі посолив, залив водою, і нехай вона отак <laughs> смаками обмінюється.
З квасольки та перловки вийде страва шупені – давня українська страва, яку на Івано-Франківщині готували в піст.
Воно гарно все уварилося.
Як тільки-но квасоля та перловка зварили, Світлана Стадник на олії смажить цибульку.
Тому і традиції, що їх не треба порушувати. От їх треба просто зберігати. І тоді все буде смачно.
А ще поживно, каже жінка.
Шупені готові.
Страву до столу подавати потрібно, поливши засмажкою.
Недарма кажуть, чим простіше, тим геніальніше. І так само, мабуть, і в страві. Чим вона простіша, тим вона смачніша.
Правила харчування у піст важливі, кажуть священнослужителі. Та головне все ж намагатись змінитись духовно.
Це спокуси, це наші залежності, наші певні погані вчинки. І трансформувати, точніше реформувати себе в бік добра, в бік Господа. Кожен може по-різному реформувати. Хтось говорить погані слова, хтось там має Погані звички, паління і так далі. І це можна трансформувати.
Різдвяний піст триватиме 40 днів з 15 листопада і до 24 грудня. На новоюліанський календар вже перейшли 99% вірян Православної церкви України. Марія Моганесян, Тетяна Хомич та Алла Пас, ТСН, Марафон. Єдині новини.